От і перша серйозна поломка. В цім тракторці. Скільки я ним працював, давав йому нагрузки, буксував, скакав, ніяких не було проблем. Сьогодні я не знімав відео. Там попросила одна сусідка, аби їй зорати невеличкий городик, тому що там великий трактор не заїде. Заїхав по 2 метри по кругу зворав і попав якийсь корінь. І чув лише тільки щелчок. І все. Вперед. Вперед працює. Вперед працює, буксує, а зад стоїть на місці, вкопаний. Думаю, що обірвало полуось. Не знаю ще яку. Зараз буду відкручувати колеса. Я вже зняв. Там одне, там друге. Зараз я відкручу, покажу вам далі. Маю таку монтіровочку, успокоїтель, відкрутив. Пробуємо. Угу. Чому не йде? До кінця, певно, що треба.
Пробував збивати молотком, не вийшло. Мусив зробити таку імпровізовану штуку. На два болта приварив. Квадрат, профільна труба сантиметр на сантиметр. Тут кусок металу, який був під руками грубший. Це від дев'яточної балки. Сйомник такий зробив на скору руку, тому що у нас виключають світло. Бігом, бігом, бо за півгодини. Отже, в чому проблема? У мене полуось була врізана, було тут просверлено, тут було проточено, запхана була аж до кінця і тут була варена. І вийшло так, що зварка трісла, тут було на прихватках, основна частина була там. Казали, щоб тут не варити, щоб не тріскало. Бачите, забиваю. Зараз буду зварувати, поки ще є світло. Потім вам покажу. Пробував сам зварювати, але не виходить, тому що світло слабеньке, виключають. Тому відніс до нормального зварщика, який там в нього є три фази і має велику практику. Гарно варив електрозваркою. Коли токар точив, він казав, щоб я тут всередині не зварював, щоб просто запресували і з надвору от зварили. Але бачу, що потрібно зварювати з надвору.
І всередині нормально вварювати, тоді би не було ніяких проблем. Вона би, думаю, що не трісла. Так як полуось я вкорочував це перший раз, тому я не знав, як краще зробити. Зараз гарно зачищу болгаркою і будемо ставити. У мене тут вкорочена тільки одна полуось, одна є суцільна, от як видно, так з лівої сторони, а з правої вкорочена. Міст є зміщений більш під праву сторону, тому що в мене йде дев'яточна коробка, і зразу більш воно так карданці підходять по прямій практично. Тому я так робив. Отже, полуось будемо ставити на герметик. Зараз будемо закручувати. Так, праву сторону поставив і колесо. Ще лишилося з лівої сторони закрутити колесо і будемо пробувати, чи все добре.
Випробування пройшов, пробував, зад працює, все дуже добре. По задній полуосі. Хто би там що казав, думаю, що краще заварувати з двох сторін. Тому що якщо була б заварена вона зсередини, та полуось, вона б не тріснула. Ну, а так, ну нічого. Добре, що на тім сталося. Півдня потратив, розібрав, зробили. Добре, що все працює. Полуось одну куплю на заміну, що було, на всякий випадок. Тому що вона вже вурвана, тільки лише всередині приварена, а ззовні вона вже там обірвала її, так що краще замінити. Ну і по такому сйомничку. Два кусочки трубки на різьбу, щоб заходили. Квадрат, профільна труба, сантиметр на сантиметр, і кусок такого металу, який був під руками. На швидку руку зварив, тому що виключають світло, бо не вспів зняти, тому що пробував молотком і зубилом, неможливо його витягнути, той підшипник. Отак закрутили, молотком два рази вдарив, підшипник виліз. Простеньке, але свою роботу виконує. Так що от є за півтора року роботи вже є перші такі серйозні поломки.